Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – легка промисловість світу та України, особливості виробничого процесу та чинники розміщення підприємств, що виробляють тканини різних видів, одяг, шкіряно-взуттєву продукцію. Ви коли-небудь оглядали речі свого дому, які виготовлені з тканини? Можливо, ви помітили ковдри, меблі, килим, штори або свій одяг. Тканина та вироби з неї є частиною нашого повсякденного життя. Їхнім виготовленням і не лише цих товарів займається легка промисловість. Основні галузі легкої промисловості – це текстильна, швейна, шкіряно-взуттєва, хутряна, галантерейна. У розміщенні підприємств легкої промисловості орієнтуються на споживача, трудові ресурси, джерела сировини та потреби населення. Сировинний чинник особливо важливий у галузях первинної обробки, що обумовлено масовими відходами, або в галузях, де висока матеріалоємність виробництва, лляна промисловість. Розміщення шкіряного виробництва залежить від м'ясної промисловості. Споживчий фактор має великий вплив на розміщення підприємств галузі. Продукція галузі споживається повсюдно, а масовий характер виробництва сприяє наближенню підприємств галузі до населення. Галузі легкої промисловості трудомісткі. Історично склалося так, що в галузях легкої промисловості використовується переважно жіноча праця, тому необхідно враховувати можливості використання в регіонах і жіночого, і чоловічого резерву. Провідне місце посідає текстильна промисловість, яка виробляє різноманітні тканини. У текстильній промисловості використовується багато різних типів тканин, але всі їх можна розділити на дві основні категорії – натуральні та синтетичні. Натуральні тканини – це ті, які є природними продуктами тварин – овець, шовкопрядів, альпак і рослин – бавовни та льону. Синтетичні тканини – це ті, які створені в лабораторії та створені людиною, наприклад, акрил, спандекс, поліестер і нейлон. Процес виготовлення тканин із натуральних природних волокон складається з кількох стадій: первинна обробка сировини, прядіння, ткацтво, обробка, вибілювання, фарбування та інші. На першій стадії відбувається виготовлення прядива. Воно вимагає великих затрат сировини, тому нерідко первинна обробка здійснюється у місцях виробництва сировини чи бавовноочисних, льонопереробних, шовкомотальних чи вовномийних фабриках. Якщо ж усі стадії виробництва тканин поєднуються на одному підприємстві, то воно називається текстильним комбінатом.
Найбільшим виробником текстилю в світі є Китай. Низька вартість і широка доступність робочої сили, зниження комерційних бар'єрів і стабільне постачання матеріалів – це лише деякі з конкурентних переваг, які країна пропонує для текстильної промисловості. Другим найбільшим виробником текстилю у світі за обсягом виробництва є Індія. Завдяки своїй продуктивності, гнучкості та інноваціям США продовжують залишатися одним із найбільших виробників текстилю у світі, посідаючи третє місце. Протягом останніх років у багатьох інших країнах, що розвиваються, таких як Пакистан, Індонезія, Таїланд і Шрі-Ланка, а також ряді країн Південної Америки, текстильна промисловість також значно зростає, оскільки їхні інвестиції в текстильну чи швейну промисловість збільшуються. Швейна галузь відіграє дуже важливу роль в економічному розвитку кожної країни. Кожна країна має певну компанію з виробництва одягу, щоб задовольнити мінімальні потреби країни. Проте не всі вони світового рівня. Найкращі країни світу з виробництва одягу за індексом виробництва в 2021 році – Китай, Німеччина, Бангладеш. У тому ж 2021 році Китай був лідером світового експорту одягу з часткою приблизно 32,8%. За ним ішли Європейський Союз, Бангладеш і В'єтнам. За даними щорічника Португальської асоціації взуття, що аналізує найважливіші тенденції у світовій взуттєвій промисловості, галузь продовжує бути сильно концентрована в Азії, де виробляється майже 9 із кожних 10 пар взуття, що становить 88% світового виробництва. Китай очолює рейтинг 10 найкращих виробників взуття у 2021 році зі світовою часткою 54,1%. За нею з деякою відстанню йде Індія. Далі слідують В'єтнам та Індонезія. Загальна структура географічного походження експорту взуття не змінилася протягом останнього десятиліття. Азія є регіоном походження 4 із кожних 5 пар взуття, що експортуються. Європа йде далеко позаду. У світі не так багато є країн-виробників хутряних виробів. Близько 60% усіх тварин хутрової промисловості утримуються в Європі. При цьому, наприклад, промислові колекції практично усіх італійських компаній за їх лекалами та технологіями відшивають у Китаї. Слід зазначити, що останнім часом усе більш поширеними стають заборони на виробництво та продаж хутра з міркувань добробуту тварин і суспільної моралі. Наприклад, у деяких європейських країнах, таких як Люксембург, Хорватія, Норвегія, Македонія, Австрія, Сербія, Словаччина, Словенія, Чехія та Бельгія, хутро вже заборонено.
Велика четвірка моди. Так називають міста, які зазвичай є лідерами в інноваційному дизайні та одязі. Терміном «столиця моди» сьогодні називають міста, які проводять тижні моди. Париж, Нью-Йорк, Лондон і Мілан є найбільш впізнаваними столицями моди світу. Іноді до цього списку додають і Токіо. У галузі легкої промисловості України до 24 лютого 2022 року функціонувало понад 10 тисяч підприємств. Із них у текстильній промисловості близько 2,5 тисяч, з виробництва готового одягу і хутра близько 6 тисяч, шкіри і шкіряного взуття близько 1,5 тисячі. Практично всі підприємства легкої промисловості були приватизовані, а ті, що знаходились у державній власності, становили менше 1%. Розглянемо особливості галузей легкої промисловості до початку російсько-української війни. Одну з провідних позицій у виробничому секторі України займала текстильна промисловість. В Україні діяло понад 2,5 тисячі фабрик, що працювали в текстильній промисловості, і які 80-90% усієї продукції виробляли на експорт. Бавовняне виробництво в Україні знаходиться у великій залежності від постачальників сировини. Виробництво бавовняних тканин зосереджено на фабриках міст Коростень, Житомирська область, Лубни, Полтавська область, Київ, Одеса. Вовняні тканини виробляють у Чернігові, концерн «Чексіл», одне з найбільших підприємств Європи, Кривому Розі, Дунаївцях, Хмельницька область, Сумах, Харкові, Одесі. Виробництво килимів із вовни та синтетичних волокон здійснюється у Богуславі, Київська область, Києві та Черкасах. Виробництва, що спеціалізуються на виготовленні лляних тканин, розміщені на півночі країни, де історично вирощувався льон-довгунець – Житомирська, Рівненська, Львівська і Чернігівська області. На жаль, в Україні залишилась лише первинна переробка льону довгунцю, а вітчизняні бренди одягу шиють продукцію з корейського, італійського та іншого лляного полотна. Найбільшими центрами галузі були Житомирський та Рівненський льонокомбінати. У Рівному назва «льонокомбінат» залишилась як торгова марка. Підприємство працює з бавовною, поліефіром, віскозою. Житомирський льонокомбінат не працює. Шовкова галузь виробляє шовкову пряжу та тканини з неї. Сировиною є натуральні, штучні та синтетичні волокна. Основні центри галузі – Київ, Черкаси та Луцьк.
Швейна промисловість України посідає друге місце в легкій промисловості після текстильної. Практично в усіх регіонах України працюють швейні підприємства: у місті Києві та Київській області, Львівській, Дніпропетровській, Харківській, Закарпатській, Миколаївській, Полтавській, Житомирській та інших областях зосереджені найбільші виробничі потужності. Останніми роками швейна промисловість працює здебільшого на замовлення іноземних фірм, використовуючи нашу дешеву робочу силу. Левова частка виробленої продукції направляється на експорт. Трикотажна промисловість займається виготовленням трикотажних тканин, білизни, в'язаних виробів, шкарпеток і панчіх із натуральних та хімічних волокон. У своєму розміщенні повністю орієнтується на споживача. Великі підприємства є в Києві, Харкові, Львові, Одесі, Миколаєві, Чернівцях, Житомирі. Шкіряно-взуттєва промисловість достатньо поширена в нашій державі. Фахівці «Укршкірвзуттяпром» нараховують Україні приблизно 1500 виробників взуття. Найбільшими центрами є Запоріжжя, Дніпро, Київ, Житомир, Бердичів, Харків, Бровари, Львів, Одеса, Хмельницький. Виробництво взуття там орієнтується на чинники споживача та трудових ресурсів. Хутряна галузь представлена кількома фабриками, які працюють у Тисмениці на Івано-Франківщині, Харкові, Вінниці, Рівному, Києві, Жовтих Водах на Дніпропетровщині. Шкіряно-галантерейна промисловість – це виробництво та вичинка шкір, виробництво краваток, хусточок, косинок, стрічок, біжутерії, валіз, інших товарів широкого вжитку. Найбільшими центрами шкіряно-галантерейної промисловості є Київ, Львів, Харків, Васильків, Миколаїв, Одеса. Повномасштабна війна, розв'язана РФ проти України, спричинила значну кризу в промисловості. Не виключенням стала і легка промисловість. Так, станом на липень 2022 року в легкій промисловості лише 7% підприємств працювало на 100% і більше. Перед війною в Україні працювало 1600 швейних підприємств. Значна частина була в північно-східному регіоні країни – у Сумській, Чернігівській та Харківській областях. Ці регіони потрапили під удар ворога першими. За оцінкою власника групи компаній «Текстиль Контакт» Олександра Соколовського, близько 60% компаній галузі або закрилися, або працюють із перебоями. Однак причина не лише в руйнуваннях, а й у відсутності замовлень. Щоб врятувати свій бізнес, частина підприємств релокувалась у більш безпечні регіони. Наприклад, на Львівщину виїхало близько 20 швейних компаній. Одна з них – Рубіжанська панчішна мануфактура з Луганської області, яка виробляла шкарпетки та бавовняні колготки великих розмірів. Компанію в Рубіжному, яка опинилася у зоні бойових дій, спалили та пограбували. Зі складу компанії вивезли 100 тонн бавовни.
Слід також зазначити, що з початком повномасштабної війни багато підприємств легкої промисловості України перепрофілювалися під потреби оборони та виконують замовлення на пошиття речмайна для місцевих ОТГ, волонтерських організацій та ТРО. За даними Асоціації «Укрлегпром», потужності українського виробництва готової продукції дозволяють забезпечити ЗСУ на 70-80%, а в деяких позиціях і на всі 100%. Підіб'ємо підсумки. Основні галузі легкої промисловості – це текстильна, швейна, шкіряна, хутряна, взуттєва, галантерейна. У розміщенні підприємств легкої промисловості орієнтуються на споживача, жіночі трудові ресурси і джерела сировини. Китай є світовим лідером текстильного виробництва, швейної промисловості, виробництва взуття та хутряних виробів. Світова швейна промисловість майже повністю зосереджена у країнах, що розвиваються, завдяки дешевій робочій силі та природній сировинній базі. Підприємства легкої промисловості України поширені на всій території держави. Унаслідок повномасштабної війни РФ проти України частина підприємств легкої промисловості була зруйнована, частина працює не на повну потужність, частина релокована до відносно безпечних регіонів.